Зараз я хочу надати слово наступному спікеру Сергію Убогову, начальнику Управління медичних кадрів, освіти та науки Міністерства охорони здоров'я України. Він розкаже нам про можливість інтеграції освітніх платформ до нової освітньої платформи UEMS і нарахування відповідних кредитних балів, а також про платформу, яку розробило Міністерство охорони здоров'я України і до якої ми будемо скоро всі приєднуватись. Будь ласка.
Дякую за таку цікаву тему, яку запропонували організатори сьогоднішньої конференції. Ну, по суті, її назва, як на мене, це наш перспективний напрямок. Бо наразі ми ще тільки до цього прагнемо. І якщо говорити про систему безперервного професійного розвитку, то ми реєструємо саме провайдерів, які здійснюють БПР, які є юридичними особами і які відповідають вимогам, які визначені постановою 725, якою затверджено положення про систему БПР. Є чіткі вимоги, які наразі останніми змінами було вдосконалено. Разом з тим, окремих вимог саме до освітньої платформи, яку можуть використовувати ці провайдери, тут обмежень не було. Тобто, ну, по суті, тут провайдер є вільний в тому, яку він платформу може використовувати. Хоча, скоріше за все, з часом ми прийдемо до того, що ми будемо і певні вимоги саме до освітніх платформ висувати. Як на початку я казав, тут розвиток і вдосконалення – це безперервний процес. Ну, разом з тим, безумовно, Міністерство охорони здоров'я зацікавлено в тому, щоб той контент і ті підходи, які використовуються на освітніх платформах, які діють на території України, щоб вони були інтегровані з освітніми платформами Української асоціації лікарів-спеціалістів, зокрема, і не тільки цієї асоціації, тому що сьогодні система БПР поширена не тільки на лікарів. А одним із останніх змін, новацією було те, що сьогодні, ну, по суті, вимога здійснювати БПР висувається як до лікарів, так і до фармацевтів, так і до медичних сестер, так і до фахівців з реабілітації, так і до професіоналів з вищою медичною освітою, які працюють в системі охорони здоров'я. Тобто це і психологи, і біологи, і деякі хіміки, які працюють і в лабораторіях, і в інших підрозділах закладів охорони здоров'я. Тобто, розуміючи відповідальність за життя, здоров'я пацієнтів, не тільки до лікарів, але і до інших працівників нашої галузі, було прийнято таке політичне і, я думаю, абсолютно обґрунтоване рішення поширити цю вимогу на кожного, хто вирішив працювати в нашій системі.
І ті нові професії, які зараз з'являються, зокрема і клінічний психолог, і капелан, і так далі, і фахівці з реабілітації, той же протезист, ортезист, вони відразу вже входять в нашу систему і на них поширюються такі ж самі вимоги щодо здійснення БПР. І дійсно нещодавно була запущена електронна система безперервного професійного розвитку, бо до того 2 роки був такий, скажімо так, предтеча цієї системи, яка працювала на сайті центру тестування. І сьогодні так само вхід в цю систему залишається на офіційному вебсайті Центру тестування Міністерства охорони здоров'я, по якому можна зайти і зареєструватися як провайдер, зареєструвати захід БПР, якщо ти вже є зареєстрованим провайдером, і також побачити, а які провайдери є зареєстровані. Ну, іншою мовою, зареєстровані провайдери – це ті, які як акредитовані, ну, за кордоном. Тобто вони відповідають тим вимогам, які держава до них висуває. З часом, коли вже створені самоврядні органи будуть розвивати, підхоплювати, далі будуть розвивати цю систему, то відповідно можна переглядати, вдосконалювати підходи до реєстрації або до акредитації провайдерів безперервного професійного розвитку. Ну, крім того, на цій електронній системі можна побачити і перелік зареєстрованих заходів. Зараз ми з вами в перехідному періоді, тобто ті, які були зареєстровані заходи до моменту запуску цієї електронної системи, вони зберігаються, тобто до кінця року те, що було заплановано, ми доведемо, і вже нові заходи реєструються в новій системі. Прошу з розумінням відноситися, якщо десь ще бувають певні там гальмування в роботі електронної системи, так як вона буквально тільки-тільки запущена в дію і, відповідно, ще треба певний час для того, щоб робота була вже налагоджена і не було ніяких збоїв. Крім того, дуже важливо зауважити, що, по суті, та система, яка наразі вже функціонує, електронна система БПР, вона не є повною. Тобто ми наразі реалізували тільки першу фазу запуску цієї системи, де, як я вже казав, є реєстрація провайдерів і реєстрація заходів. По суті, те, що було і реалізовано і раніше на сайті Центру тестування МОЗ, разом з тим просто з кращим сервісом і з більшою автономністю. Разом з тим є друга фаза розвитку цієї системи, яка має на меті створення навіть окремих кабінетів, окремі кабінети і для адміністратора провайдера, і для самого працівника сфери охорони здоров'я, і в майбутньому для членів атестаційної комісії.
В рамках розвитку системи атестації працівників сфери охорони здоров'я передбачається, щоб менше було всякого документа обігу і мінімізувати будь-які корупційні ризики, максимально прибрати всякі можливості упередженого ставлення. Тобто для того, щоб члени атестаційної комісії могли через свої кабінети бачити всі документи працівників охорони здоров'я відповідної спеціальності стосовно їхньої освіти, кваліфікації, і також дивитися, переглядати всі сертифікати проходження заходів безперервного професійного розвитку, для того, щоб аналізувати, чи за профілем були ці заходи проведені, чи законно нараховані та чи інша кількість балів, для того, щоб приймати відповідне рішення, чи підтвердити професійну кваліфікацію, чи присвоїти наступну професійну кваліфікацію, коли мова йде вже про присвоєння другої, першої або вищої кваліфікаційної категорії. Це якщо говорити про перспективи розвитку електронної системи безперервного професійного розвитку. І як я вже згадував на початку, у нас крім постанови Кабінету міністрів 725 є окремий юстований наказ, яким затверджено положення про функціонування електронної системи безперервного професійного розвитку. І наразі ми вже фіналізуємо певні зміни до постанови 725, які дадуть нам можливість вдосконалити цей наказ, цю електронну систему безперервного професійного розвитку, зокрема, в якій частині? Зокрема, передбачається запровадження моніторингу за якістю заходів безперервного професійного розвитку, а також запровадження певних навіть санкцій, скажу так. Чому? Тому що ми відкрили великий ринок освітніх послуг, запустили вже кілька сотень провайдерів різних форм власності, і товариства з обмеженою відповідальністю, і громадські організації, профільні асоціації. Разом з тим, дуже сьогодні навіть вже є сигнали і є скарги, коли жаліються на те, що не завжди цей контент якісний. Якщо сьогодні ми дивимося на вимоги постанови 725, то вони більше стосуються, щоб не було конфлікту інтересів, щоб не було відкритої чи прихованої реклами лікарських засобів, медичних виробів тощо. Разом з тим, а як оцінити з професійної точки зору, наскільки воно на засадах доказової медицини, наскільки, ну, дійсно якісний, ну, зміст і не містить якихось, ну, неприйнятних речей. І для цього я розумію, що це величезна, ну, попереду робота, але цими змінами ми створимо собі підґрунтя для того, щоб можна було таку систему моніторингу за якістю заходів БПР запроваджувати. І тут без професійної спільноти Міністерство охорони здоров'я і Центр тестування однозначно, ну, ніяк не впораються, тому що нам треба буде або за спеціальностями, або за групами спеціальностей створювати Групи експертів, незалежних експертів, яких ми зможемо залучати, наприклад, яким чином? Або якщо скарга була на конкретний захід, або методом вибірковим, бо 100% перевірку всіх кількох тисяч заходів, які на рік проводяться, ну, неможливо фізично реалізувати, здійснити, це зрозуміло. Але якщо є скарга або є певний підход вибірковий, то ми зможемо проводити такі моніторинги із залученням профільних експертів, тому ці групи нам треба буде також формувати. І для цього в рамках створення цієї системи також буде планка вимог підніматися, що, наприклад, якщо відеоконтент або якісь друковані матеріали, щоб вони зберігалися, архівувалися, щоб можна було і ретроспективно, ну, перевірити, ну, як мінімум хоча б протягом року, якість і контенту того чи іншого заходу безперервного професійного розвитку. Ну, крім того, і також, коли в сертифікаті пишеться, перелічуються спеціальності, для яких цей захід передбачений, також тут має бути все ж таки відповідність змісту заходу і дійсно тому профілю спеціаліста, який проходить цей захід, щоб потім ці бали йому були враховані під час атестації. Ну і тут також дозвольте ще, користуючись нагодою, анонсувати, що буквально скоро, я думаю, на громадське обговорення ми вже зможемо ознайомитися з дуже великим таким проектом наказу Міністерства охорони здоров'я, яким буде вноситися зміни в низку наказів, а деякі накази будуть викладатися, деякі порядки будуть викладатися в новій редакції, які будуть стосуватися порядків атестації, і в тому числі в цих порядках атестації буде передбачено і механізм проходження безперервного професійного розвитку, і нарахування балів за той чи інший вид заходів БПР. І в чому особливість, що це буде єдиний порядок. Тобто наразі ми маємо, ну, чотири порядки окремих. У нас є порядок атестації лікарів, фармацевтів, так званих, вже це застарілий термін, молодших спеціалістів з медичною освітою, професіоналів з вищою медичною освітою, а на фахівців з реабілітації, зокрема тих же фізичних терапевтів, ерготерапевтів, взагалі ще не існує так окремого порядку. Ну і відповідно є за кожною з перелічених мною груп номенклатури спеціальностей, за якими здійснюється і навчання, і атестація. І ми прийняли рішення уніфікувати підходи до атестації, до проходження БПР, і буде єдиний порядок, яким буде врегульовано підходи до атестації проходження БПР всіх категорій професіоналів та фахівців у сфері охорони здоров'я, які, ну, зокрема, включені в 78-й довідник і входять в групи керівники, професіонали та фахівці. Ці три великі класифікаційні групи. На кого тільки не буде поширюватися, якщо брати 78-й довідник, це там, де робітники, технічні працівники. А на решта, на керівників, на професіоналів, на фахівців цей порядок буде поширюватися, і це буде дуже зручно. Тобто, що лікар, що фармацевт, що медсестра, буде подібна модель атестації і проходження БПР. Крім того, ми зробимо єдину номенклатуру, щоб також не треба було купу наказів вишукувати. Буде номенклатура спеціальностей за усіма професіями професіоналів та фахівців у сфері охорони здоров'я, але вона буде класифікована на групи: лікарські спеціальності, фармацевтичні спеціальності, стоматологічні спеціальності, медсестринські тощо. І це також буде дуже зручно. І навіть лікарські спеціальності ми намагаємось відкласифікувати для зручності хірургічного профіля, не хірургічного профіля, медико-профілактичного. Це також часто має вагоме значення, коли там певні юридичні моменти, адвокати цим цікавляться. Так це спеціальність хірургічного чи не хірургічного профіля. І це нам допоможе чіткіше визначитися. І тому я дуже прошу професійну спільноту активно включитися в громобговорення, коли ви побачите цей наказ. Ну, і можна багато говорити, побачите цей проект, не буду забігати наперед, скажу тільки, що ще буде переглянуто критерії нарахування балів і розширено види заходів БПР. Тому наказ це буде цікавий, великий, важко його буде весь прочитати, але я думаю, знайдуться завжди ентузіасти, спеціалісти, які включаться і дадуть нам слушні пропозиції і зауваження, які ми з радістю розглянемо і по можливості з задоволенням врахуємо. Дякую за увагу.